Всім привіт! Сьогодні покажу вам трішки Кам'янець-Подільський. Ми вже гуляли по такому маршруту, він нам такий найбільш оптимальний, цікавий, не сильно втомлюєшся і можна побачити багато цікавого. Починаємо наш маршрут від будинку культури. Ось, власне, сам будинок культури. Біля нього встановлено пам'ятник Шевченку молоді його роки. І починається тут міський парк. Потім тут така цікава є будівля. Гарна така теж, з ліпниною. І йдемо в парк. У парку плиткою викладені доріжки. І щоб було не спекотно, можна в затінку дерев прогулятися і вийти до Смотрицького каньйону. Там є одне таке цікаве місце. Наша доця його дуже полюбляє. Зараз ми до нього дійдемо. Також тут в парку майданчики спортивні. І для катання на роликах, і на скейтах, на самокатах тут бачила, діти часто приїжджають, гуляють. Йдемо. Ще тут в парку є така, як площа центральна зі сценою. Тут відбуваються різні заходи до свят. І на День міста тут був концерт. І на День Незалежності, гадаю, теж буде концерт. Вважається, що тут як центральний вхід до парку. Але ми завжди заходимо від будинку культури. Прапори тут наші майорять. Чудова погода, щоб гуляти. А, до речі, хотіла сказати, їдете в Кам'янець, взувайте зручне взуття. Тому що тут, мабуть, тільки тут в парку гарне викладено все плиточкою, бо далі там і бруківка, і асфальт кривий, і щоб гуляти, потрібно взуватися зручно, бо втомляться ваші ніженьки. Потім ще нам тут так подобається вхід в парк, він так цікаво прикрашений сердечками в наших національних кольорах.
Для тих, хто любить лазалки, теж можна тут себе порозважати.
Я прибіжала.
Прибігла. Так, такі цікаві тут зроблено лазалочки. І для менших, і для більших.
О, дивись, який там краєвид.
Так, зараз підемо дивитися на краєвид, Арішка. Там трішки далі краще видно.
Багато будиночків.
Угу.
О, це як на Оболоні.
<laughs> Да, на Оболоні у нас теж були такі лазалки, але тут їх більше.
Ой, а тут вони такі, значить, серйозні вже.
Мотузковий парк такий, так, зроблений.
На палках треба ходити.
Угу. Угу.
Де?
Фонтанчик тут. І зараз тут буде починатися таке саме цікаве наше улюблене місце. З фонтанчиками, лебедями. Викладене сонечко, герб Кам'янця. Мотузковий парк працює, дітки лазять, і туалети працюють. Йдемо далі. Переливається водичка. Тут озеро з лебедями. Ще до них навесні ми тут гуляли з Арінчиком, прилітають качки.
Диви, яка в них хатка гарна.
Да, гарна в них там хатинка.
Десь була ще друга лебедиця.
Дуже так затишно зроблено.
Ей, ти де? О, дивись, їхнє пір'ячко.
І тут уже краєвид на старе місто. Є фонтанчик з питною водичкою. Хто хоче пити, може набрати собі водички.
А боже, які тут маленькі такі, ніби як в Микуличині.
Да, тут все зюрчить, такі тут водоспадики поробили.
Підійдемо до лебедя.
Як тут влажно.
Угу.
Привіт, красавчик. Який же ти гарний.
Угу.
П'єш водичку? Вот, да? Такий великий. А я думала,
Зарядку робить, бачиш? Розминка у нього.
йому щось сподобалось, що він хвостиком дрожить. Що-то я їх не нахожу.
Тут вже такий гарний-гарний краєвид на старе місто. Ми спустимося трішки нижче, буде добре видно Смотрицький каньйон. Ось тут уже добре видно каньйон.
От ви де? Вони со стін мох їдять.
Місток, там по ньому всі бігають через річку Смотрич. Видно, річечку не видно, видно річечка там. Колись це була велика повноводна річка, тепер вона геть така малесенька річушка. Старе місто. Саме в старе місто ми і прямуємо.
Маленькі пьорочки є.
Рогоз росте.
Правда, його не достать. Вона за сіткою.
І тут маленькі лебедята.
Да.
Молоденькі, об'їдають мох.
Зачем?
Вони тут окремо живуть.
А то туди.
Така тут книга бажань про любов тут написано. Да, Арінчик, місток такий кохання.
Книга. Це гра, в яку грають двоє і
А це сакури. Зараз добавлю фото, які вони були навесні гарні. Ми тут приходили ними, любувалися.
Гарний парк доглянути, чистенько. Кому спекотно, під парасолю може сісти. <laughs> Хтось, може, хоче в рамочці сфотографуватися. А, тут теж гарне дуже місце для фото. Дуже так вже зблизька гарно видно каньйон і місто. Вже ближче до каньйону тут все про нього написано. Неймовірна висота. Там через дорогу, зараз я вам покажу, є, не знаю, як воно правильно зветься, в деяких місцях воно називається зіплайн. Можна так класно переїхати через каньйон. Я теж хотіла це зробити. Коштує це тут 200 гривень. Але після трагічного випадку в Києві бажання в мене таке геть відпало. І, як бачимо, бажаючих ризикувати своїм життям <laughs> немає. На іншу сторону через дорогу теж парк. Проходимо через міст, а там є дуже класний ресторан. Все ми ніяк туди до нього не дійдемо. Але треба сходити. Посередині мосту видно каньйон в усій красі, такі тут каменюки, каменюки. Навесні, коли немає зелені, то каньйон, звісно, краще видно. Але зараз теж для прогулянок чудовий час.
Переходимо через міст. Там починається бруківка, починається старе місто. 10 років тому в мене такі були глобальні зміни в житті. Помер мій перший чоловік, і я хотіла переїхати жити у Львів. І для мене старе місто в Кам'янці, оце мій шматочок, знаєте, невеличкий шматочок Львову. Він такий теж затишний, дуже такий мені на Львів схожий. Я сюди приходжу, так тут насолоджуюсь. Стаю біля ратуші, і в мене там Львів. Церква ця така цікава, вона хоч на вигляд і старовинна, але насправді вона була не так давно повністю реставрована, реконструйована, тому що вона була повністю знищена. І вона просто заново зведена під старовину. Живемо ми вже в Кам'янці півроку. Люблю це місто. Поки що <laughs> нікуди не плануємо переїжджати з нього. Нам подобається. Виходимо вже до ратуші. Тут є католичний собор. І біля нього декілька місяців тому ми зустріли Ірину Фаріон. Невеличка така жіночка. Шкода, що у нас в країні всіх, хто любить свою країну і відстоює, прибирають. Як це сталося з Іриною Фаріон, Скрябіним та іншими людьми, хто любив свою країну. Вже церква. Ось він цей костел кафедральний папі.
Ратуша. В ратуші є музей грошей. Можна відвідати його. Туди дітей зі школи водять їх на екскурсію. Також в місті у нас багато вищих навчальних закладів, теж туди студентів привозять. Сьогодні субота, то весілля. В центрі тут всі фотографуються наречені. А також тут є така цікава річ, як? Як? Що це таке, Аріша? Сонячний годинник.
Хмельницького герб наш.
Сонячний годинник.
І песики
Так.
лежат в тіньочку.
А, песики, да, в Кам'янці дуже багато
А, сюди.
вуличних псів.
Ви не побачите.
Вони особливо взимку бігають з граями і кидаються на людей, будьте обережні. О, саме ось тут я кажу, що тут мій маленький Львів. Бруківка, такі будівлі в австро-угорському стилі. Криниця там, я, звісно, не знаю, чому криниця, кажуть, там сама стара криниця міста. Ну,
Флагу України.
пам'ятник туристу. На екскурсію можна їздити і на БТРі тут. Збираються їхати. Ще щойно ми дізналися, що в цій будівлі була криниця, яку викопали турки в 1700 році. Глибина її була 40 метрів, діаметр вона була 3 метри. Вода в ній була геть непридатна для споживання, була солена вода. І сказали, що криницю закрили, вона не функціонує вже дуже давно. Тому воно зветься криниця, але так як криниця, ви його не побачите. Бачу просто будівлю і все. Біля ратуші сувенірне містечко з різними такими приколясами. Ми тут собі купляли брелочки на ключі, свисточки, брелочки. Все для туристів.
Як будете в Кам'янці, дуже раджу вам скуштувати смажені вареники. Більше ніде вам такого не знайдете. Це дуже смачно. Дуже-дуже смачно. Вони з картоплею, з грибами, з куркою, здається. Такі вони смачні-смачні. Замовили собі варенички, нам їх готують. Алінчику картоплю. Покажу вам ціни. Такі лимонади, мохіто, що тут ще є. Напої різні. Покажу вам зараз цю смакоту, ці варенички. Ось таку красоту зараз будемо смакувати.
І ще лимонад зараз дають.
Угу.
Одні тут у нас з капустою, інші з картоплею. І Арінчику картопля фрі. А, і лимонад нам ще дають.
Кетчуп.
Ось так можна смачно біля ратуші перекусити. І зараз поїмо і підемо далі гуляти. Такі гарненькі варенички.
Велика картопляна.
Угу.
Привіт, привіт. О,
А я не похожа на вас.
ну ти наша дочь, тому що вона з картопелькою, я з капусточкою. І народилась у нас картопелька.
Смачненько. Смачненькі, смачненькі варенички, дуже радимо. Ще вирішили скуштувати солодкі вареники. Вони у нас тут з маком, горішками, вишеньки там є сушені. Взяли два мохіто і ще одну картопельку. Погода така трішки щось на дощ схоже, але будемо далі гуляти.